Цей салат з оселедцем зовсім не схожий на класичну шубу. Ситний, соковитий, ніжний та апетитний. Готується дуже швидко, а з'їдається ще швидше. Дно тарілки промазуємо майонезом та викладаємо дві натерті варені картоплини. Гарно промазуємо майонезом. Нарізаємо кубиками філе оселедця та викладаємо на картоплю. І робимо сіточку з майонезу. Одну цибулину, одну морквину обсмажуємо на олії до готовності та викладаємо на рибу. І робимо сіточку з майонезу. Далі викладаємо натерті два білки. Гарно змащуємо майонезом. І обсипаємо з усіх сторін салат двома натертими жовтками. Даємо настоятися 4 години і можна подавати. Всім смачного!